Розкажу вам чудовий рецепт з карамельних сінабонів, або їх ще називають липкими сінабонами. Звичайно, тут буде потрібна мука, дріжджі, кориця та досить багато цукру, оскільки це американський рецепт. До муки додали вже цукор пудру, корицю, змішали сухі інгредієнти, додаємо опару та яйце. Опара – це дріжджі з цукром та молоком. Ретельно змішуємо, додаємо поступово муку, щоб замісити тісто. Залишаємо, щоб воно відпочило та підійшло. Зараз я заварюю саму карамель, молоко, цукор та масло, а також начинку для сінабонів – кориця, цукор та також масло. Вже у форму я додаю саму карамель, трошки посипаю горіхами. Тепер будемо розподіляти, розкачувати тісто. Зараз я його поділю на дві частини. Першу я буду робити з начинкою з кориці, а другу я буду робити з ліноладу або нутеллою. Я вирішила проекспериментувати. Можна робити класичні зі звичайною корицею, можна робити з горіхами, можна робити з джемом. Насправді ви можете експериментувати з самими сінабонами, але класичний рецепт, звичайно, з корицею. Розділяйте цей рулетик спершу на 3 частини, а потім на 9. Потім ось так у форму покладіть зверху на саму карамель. Запікати потрібно близько 25 хвилин при 180 градусах. А тепер потрібно перевернути форму з сінабонами, щоб соус опинився зверху. Це дуже смачний рецепт, я думаю, видно по самому відео. Спробуйте!